Сплатив податки і спи спокійно. Ці слова вже стали крилатими. І не випадково, бо виконання своїх обов'язків перед державою – це справа честі для кожного громадянина. Реформування податкового законодавства торкається і особливостей справляння податків на нерухоме майно.
Ставки податку на нерухоме майно встановлюються сільською, селищною або міською радою в таких розмірах за 1 квадратний метр загальної площі. Для квартир, загальна площа яких не перевищує 240 квадратних метрів, та житлових будинків, загальна площа яких не перевищує 500 квадратних метрів, ставка податку не може перевищувати 1% від мінімальної заробітної плати, яка встановлена законом на 1 січня звітного податкового року.
До 1 травня цього року, відповідно до норм чинного законодавства, необхідно подати до органів податкової і декларації.
Податкова декларація подається платниками податку у разі отримання ними доходів, з яких при виплаті податок не був утриманий, доходів, які отримані від осіб, які не є податковими агентами, наприклад, від надання в оренду рухомого або нерухомого майна, в тому числі житла. Доходів від двох і більше податкових агентів, якщо сума таких доходів у 2014 році перевищила 146 тисяч 160 гривень. Доходів від продажу інвестиційних активів, іноземних доходів, доходів, отриманих у вигляді спадщини або дарування від осіб, які не є членами сім'ї першого ступеня споріднення.
Підсумовано проведення деклараційної кампанії за 2013 рік. Загалом до бюджету нараховано більш як 100 мільйонів гривень, значна частка яких самостійно нарахованих платниками податків.